Орієнтувався на німецького виробника. Ну, ми розуміємо, що високої якості товари в Німеччині. Стандарти високі для виробників, і навіть в дрібницях, таких як манікюрні ножиці. А потім в житті якось придбав швейцарські манікюрні ножиці, і вони крутіші за німецькі. Я це сразу відчув. І ви скажете, ну це ж все на поверхності, бо вони і годинники там з металу ж там ці запчастини маленькі виробляють дуже там, що можна сказати, брендові. А, ну, воно так, да, но я до цього дійшов, що ці металеві дрібниці швейцарці виробляють крутіше за німців. А дійшов тільки в п'ятдесят років. Може, комусь буде і на користь. Все на все добре, до слідучої зустрічі.